І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі три дуже чудові книги, які звуться Велика книга динозаврів, Велика книга морських мешканців і Велика книга тварин. Ще в мене є ось такі три книги. Велика книга потягів, Велика книга зірок і планет і Велика книга про тіло. Ось. Мені ця книга дуже сподобалась. А ця книга про тварин, про їх величину, яка тварина найбільша, найшвидша, який птах найбільший, найшвидший, яка найвища тварина, найбільша тварина у світі. Тут в кожних книгах, в цих трьох книгах всіх є ось такі розверташки. Типу, ой, ось так от. Сторінка. І вона ось так от розвертається. Це дуже круто, мені це дуже подобається. Таке на кожній другій сторінці. Або так, ось тут, ось тут. Ще були такі розверташки, зачекайте. Ось, наприклад, безпечні <laughs> небезпечні тварини. Тут ось такий текст, типу, наприклад, гієна, висота в холці до 90 сантиметрів, вага до 85 кілограмів. Гієни не коти, не собаки, їхні найближчі родичі, маленькі тварини цивети. Наприклад, гієни або тигр, пантера. І потім воно ось тут ось так от розкривається. Ой.
Я думала, що гієна десь 40-50 кілограм, але <laughs> коли я прочитала цю книгу, я дізналася, що вона може бути до 85 кілограм. <laughs> Фух. А гіпопотам, ну, так, він великий, важкий, але я не думала, що він настільки. 3600 кілограм. Це 3 тонни. 3 тонни і 600 кілограм. Ось. Або ведмідь 1 тонна, це 1000 кілограм. Або що африканські буйволи живуть табунами до 2000 осіб. І ці всі тварини є ось тут так на малюнках. Мені ці книги дуже сподобались. Є ще тут одна книга, Велика книга динозаврів. Ось. Тут є динозаври. Так, і ще є тут ось така сторінка. І ще тут була одна, яка ось така, ось такі теж динозаври. І вони на малюнках, <laughs> ось, на ось такому довгому малюнку. Мені ця книга дуже сподобалась, я багато дізналася про різних доісторичних тварин, про якихось летючих динозаврів. <laughs> Дізналася, що був ось такий маленький, ну, довжиною 2 метри, <laughs> їв інших динозаврів, є ось такий троодон. На якій сторінці зараз я вам стараюсь знайти, ой, але я не впевнена, що знайду, що він найрозумніший динозавр. Ось. Жив 75 мільйонів років тому. Я жартувала, що це я, бо він жив, ну, <laughs> не те, що я жила 75 мільйонів років тому, а що я найрозумніша. Ось. <laughs> Ось так от. Мені ці книги дуже сподобались. Читайте, читайте різними мовами, наприклад, англійською, німецькою, українською, словацькою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!